Замість старих дерев'яних нові металопластикові. В Івано-Франківську замінюють вікна у під'їздах, де мешкають родини військових. Наразі роботи вже виконали на вісімнадцяти об'єктах. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Програму із заміни вікон посадовці ухвалили цього року. У пріоритеті будинки, де живуть сім'ї загиблих або безвісти зниклих героїв. Далі черга учасників бойових дій.
Отримали сто заявок на проведення заміни вікон у під'їздах. У нас загалом було дві комісії. По першій, першій комісії у нас було тридцять об'єктів. З цих тридцяти об'єктів вісімнадцять вже закінчено. Зараз тільки будуть виконуватися роботи, там такі вже косметичні, ремонт відкосів, десь побілки, де необхідно. І далі ми оголосили тендери деякі, тому що є будинки, де не один під'їзд ми будемо замінювати, а по три, по чотири під'їзди.
Уже замінили вікна у будинку на вулиці Довженка. Тут проживає дружина загиблого захисника Руслана Приймака, пані Оксана.
Вирішили з, з будинку зібратись, зібрали збори, написали протокол, подала свої документи і вікна нам поміняли. Навіть коли подзвонили мені, що вже все готово, то я була здивована, що так дуже, дуже скоро. Мешканці дуже задоволені, бо вікна були в дуже страшному стані. Тому всім, всім добре, всі довольні.
А у цьому будинку на вулиці Бандери мешкають дві родини загиблих воїнів. Їхня сусідка Олена Карпінець розповідає, будівлі понад п'ятдесят років. У дві тисячі двадцять другому тут замінили централізоване опалення на індивідуальне, тож питання енергозбереження для мешканців стало особливо актуальним.
Пішли в ЦНАП, взяли протоколи, ну а далі вже діло техніки. Ми вже провели збори, опитали. Ну, звісно, що всі мешканці за. Тим більше, що в нашому під'їзді проживають дві родини загиблих героїв. Сам факт піклування, теплоти, теплоти від громади, для них це буде важливо. Тому ми це і зробили. І, звісно, добре, що ми щиро вдячні і раді, що нам це вдалося, і що тепер у нас такі чудові вікна.
На Привокзальній дев'ять вікна в під'їзді пошкодила вибухова хвиля під час теракту. Голова О С Б Б Оксана Галій розповідає, тут мешкають учасники бойових дій, тож подали заявку на участь у програмі.
Хотіли, щоб у нас були металопластикові вікна, а так як ті вже старі були вибиті, скляні в дуже поганому, зношеному стані, то вирішили скористатися за програмою, це коли де є учасники бойових дій, або загиблі, або, ну, ветерани. Не було складно, там треба було, був перелік документів, які необхідно зібрати. Це, власне, документи про те, що ти є учасником бойових дій, або якісь там травми чи інвалідність. Зібралися швидко, з підписи. До місяця часу нам вже поставили вікна, ми навіть не сподівалися, ми думали, що на це піде трохи більше часу.
Люди дуже задоволені, бо тому що будинок набув зовсім іншого вигляду. Він вже, напевно, помолодшав на, на років двадцять, це точно. Порівняно з тими старими вікнами, бо вони були в жахливому стані до вибуху, а після вибуху то взагалі не було вже що там реставрувати. Так що ми дякуємо місту за таку допомогу.
До кінця року міська влада планує оновити вікна у сімдесяти під'їздах.